Добрий вечір всім. Сьогодні в нас день був поганий. Наташа з Стасіком ходили на похорон, хоронили нашого захисника. У нас вже вечір, появилось світло, і це знімаємо вам носочки, які Наташа наготовила. Завтра Стасік візьме в школу діткам Бахмута. Це сваха, це носочки в'язала Наташа, а це сваха принес, передала. Тоже Наташина мама. Зараз будемо пекти пирога. Зараз піст уже. І будемо такий пісний пиріг. Ну, дуже добрий. Колись мені дуже давно кума дала рецепт. І ми печемо, сестра моя пече на Хмельниччині, їй понравилося, що туди нічого такого не треба. Будемо починати.
Сьогодні поділимося з вами рецептом пісного тіста. Можна пекти пиріжки, рулети, ну, в общем, все, що вам заманеться. Півтора стакана води, пів склянки олії і пів склянки цукру. Все це ми ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Суміш закипіла, ми її виключаємо і потрібно, щоб вона вихолола, щоб була тепленька така. Наша водичка з олією і з цукром вже вихолола, така вона тепленька. Тепер сюди сорок грам дріжджів додаємо. Ванільки. Треба перемішати. Тепер сюди потрібно п'ять стаканів борошна. Буду тако потрошки. Ой, щоб не забула, я кидаю завжди дрібку солі. І будемо замішувати тісто.
Таке тісто ми за вами замісили, воно таке ось м'якесеньке, не липне до рук. І зараз будемо, ми сьогодні рулет рішили робити, а ви можете і пиріжки, і булочки, і будь-що. Дуже добре тісто. І чим подобається, що зазвичай потрібно дріжджовому тісту, як саме менше годинки дві-півтори підходити. А це тісто не треба, щоб підходило. Ми його замісили і відразу виробляємо. Уже в нас буде підходити готовий виріб. Так, ми рулетик крутимо із яблучним таким повідлом і будемо закручувати. Защіпнемо. І тут теж все гарненько защіпнемо. Переложимо на лист чи деко і дамо йому трошки підійти. Там ми накладали тако одним цим, а це вирішила розмастити. Отак побачимо, як краще вийде, бо вже давно пекла, я вже й не пам'ятаю, як робили. Тепер будемо так закручувати. А в третьому буде зовсім інакша начинка. Зараз покажемо. В общем, рішили ми зробити таку шоколадно-горіхову начинку. Була в нас ще нутелла. Бабуся набила горішків. І хочемо попробувати таку шоколадну начинку. Чи буде воно нам смакувати?
Горіхи дешеві. То як понравиться, то будемо цілу зиму пекти.
Не будемо горіхи здавати, будемо їсти.
Тако щедро, щоб було добре.
А що? Здав горіхи, купив палицю ковбаси, з'їв нема. Горіхів стане на цілу зиму.
Ще й вітаміни.
Да.
І закручуємо.
Це горішки. Такі гарні. Всі метелики гарно б'ють.
Ось так вони трішки підійшли. Ми їх ставимо, нічим не мастимо, щоб уже вони дійсно залишилися пісними.
Піст. Піст є піст.
А випікаєте, дивіться по своїй духовці, в кого як, до готовності.
Отакі в нас получилися рулетики. Один трошки лопнув. Ну нічого. Вистигнуть, будемо тоді кушати, які. Завтра розкажемо. Наташа ще зробила таку красоту. Стасікові в школу ще буде пекти.
Тормоз ніхто не піняв.
Да, тормозок у школу. Так буду закінчувати. Всім на добраніч. Поки є світло, будемо загружатись.